Вітаю вас, шановні друзі. Минулого тижня ми розпочали розмову про заповідь «Не вбивай» і сфокусували нашу увагу на старозавітному розумінні оцих слів. Нагадаю головну думку, там все дуже просто насправді. Адже Старий Завіт, він розмежовує поняття вбивства як кримінального злочину і, власне, вбивство як вбивство ворогів на війні. Так ось, заповідь «Не вбий», вона лише про перше, про заборону кримінального вбивства, яке вважалось раніше і зараз також вважається злочином. Минуле відео отримало чимало схвальних відгуків, і мені також сподобався такий формат, коли в одному відео розглядається лише одне питання, не дивлячись на те, що відео стає від цього, дещо коротшим, аніж ми звикли. Можливо, до такого стилю викладення я вдамся іще не раз. Власне, і сьогодні, мабуть, відео буде не дуже довгим. У будь-якому випадку я заохочую усіх вас розповсюджувати ті відео, які вам насправді сподобались. Особливе моє прохання звернено до нових глядачів. Підписка – це найбільш суттєвий показник для каналу, а в Ютубі, як відомо, працює євангельський закон. Хто має, тому додасться. Тому всім, кому до вподоби це відео, інші відео, прошу підписуватися. Чим більше нас сьогодні, тим більше нас буде і завтра. Щира вдячність усім тим, хто підтримує канал своїми благодійними пожертвами. Ми добре пам'ятаємо, що будь-яка праця, згідно священного писання, вона гідна того, аби бути оціненою. Тому ваша підтримка каналу є завжди і доречною, і цілком логічною. Як я обіцяв, сьогодні ми будемо говорити про те, як заповідь «Не вбивай» сприймається у Новому Завіті. В майбутньому, на наступні тижні, окрім цього відео, я планую іще два, щонайменше присвятити іншим аспектам цієї ж заповіді. Тобто, планується так, що аж 4 недовгих, правда, відео, але 4 буде присвячено шостій заповіді «Не вбивай».
Найперше, на що потрібно звернути увагу стосовно цієї старозавітньої заповіді і її прочитання у Новому Заповіті, це те, що Христос підтверджує важливість оцієї заповіді, повторюючи її серед інших настанов закону Мойсея. Ці слова ми знаходимо у бесіді Христа із так званим заможним юнаком. Пам'ятаєте, на питання, а які ж заповіді потрібно виконувати, аби наслідувати життя вічне, Христос перераховує: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво. Ми не будемо вдаватися, чому Господь почав саме з моральних заповідей, промовчавши про релігійні перші 4 заповіді із числа 10. Але вже, ось ми маємо, як маємо. І тут потрібно звернути увагу, що Христос лише цитує заповідь «Не вбивай» як одну із частин загального морального закону Старого Заповіту, якої слід дотримуватися і, власне, християнам. Тобто Христос не вдається до якогось тлумачення чи розширення цієї заповіді, Він просто повторює, що ось не вбивай. Саме про це я хочу зазначити із самого початку, щоб ми всі були впевнені, що Христос вважав цю заповідь у її старозавітньому прочитанні і цілком необхідною, і обов'язковою. Проте, власне, це чи не єдиний приклад, коли Христос просто повторює цю заповідь «Не вбивай», одну із числа 10, просто-напросто власним авторитетом актуалізуючи її для християн. Тобто, щоб ніхто потім у жодному поколінні не сказав, а Христос же ж не вів мову про те, що потрібно виконувати старозавітні заповіді, то, може, від них варто відмовитися, як, наприклад, християни ж відмовилися від ритуальних заповідей Старого Завіту. Ні. Христос своїм авторитетом підтверджує, що ці заповіді у їх старозавітному прочитанні є обов'язковими для християнина. Ми вже з висоти Нового Заповіту додаємо, що вони складають певний мінімум християнської моралі. А в усіх інших місцях Євангелія, крім щойно процитованого, нас, як правило, чекає щось, таке суттєво нове. І, власне, про це нове зараз і буде мова. Пам'ятайте слова. Ви чули, що сказано давніми, не вбивай. А хто ж уб'є, той підпадає суду. А я кажу вам, кожний, хто гнівається на брата свого без причини, той уже підпадає суду.
Це Нагорна проповідь, Євангелія від Матвія, 5 розділ. І тут ми вперше стикаємося із настановою, власне, новозавітньою, настановою, яка стверджує, що вчинок, який є гріхом, то він урівнюється із гріхом того ж виду, але з гріхом, який вчинений на рівні думки, ставлення чи емоцій. Очевидно, це не потрібно доводити, що наслідки гріха, який був вчинений фактично, і гріха, який був вчинений на рівні думок, наслідки таких двох гріхів, вони будуть неспівставними. Ну, погодьтесь, людина, яка розізлилась, наприклад, і бездиханний труп, ну, це ж не одне і те саме, погодьтесь. Але разом із тим Господь чітко показує, звідки беруть початок наші гріхи, і, що найголовніше, де з ними легше боротися. На рівні думок, на рівні наших побажань, бо саме там гріх є найслабшим, там він є найбільш вразливий, і думки перемогти набагато легше, аніж справлятися із наслідками фактично зроблених вчинків. Тож, наслідки, безумовно, різні. Гріха, який зроблений на рівні вчинку, і гріха, який скоєний на рівні думок. Хоча джерело, що, наприклад, ненависті, що вбивства, на думку Нового Заповіту, є однакове. Ненависть із вбивством ототожнює, до речі, і апостол Іоанн Богослов у своєму посланні. І він пише наступне: «Кожний, хто ненавидить брата свого, той є душогубом». А ми знаємо, що в українській мові душогуб – це інша назва вбивці, тобто людини, яка вчинила кримінальний злочин і когось позбавила реального фізичного життя. А ви знаєте, продовжує апостол, що жодний душогуб не має життя вічного. Друге, на що хочеться звернути увагу, так це те, що безпідставна ненависть, а пам'ятаєте ж, ми щойно казали, той, хто гнівається на брата свого без причини. Так ось, у Новому Завіті не лише безпідставна ненависть вважається гріховною, але й навіть для вирішення якихось проблем, для встановлення справедливості, що ми загалом вважаємо справою такою гідною. Так ось, навіть в таких випадках не варто вдаватися до будь-якого насильства. Ось що пише з цього приводу апостол. Не мстіть самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені відомщення, я відплачу, каже Господь. Такі слова ми зустрічаємо у посланні до римлян апостола Павла. Власне, і Христос, пам'ятаєте ці події із Гефсиманського саду? Поверни меч твій на місце його, бо всі, хто взяли меч, від меча і загинуть. Тобто, християнське вчення підкреслює, що помста і насильство не є прийнятними способами для вирішення конфліктів. І навіть для встановлення справедливості. Бо погодьтесь, кожний, хто має бажання і намір помститися, він вважає, що цим він відновлює попрану справедливість. Тобто логіка тут цілком є відомою. Насилля породжує наступне і ще більше насилля. А що ж тоді пропонується християнам замість оцих методів, якими інколи оперують люди? Християнам пропонується будувати життя на засадах миру і любові. Це загальні слова мир і любов, але саме про це каже Господь. Нам важливо, оперуючи цими словами, знаєте, не вдатися до такого релігійного формалізму, коли ми правильні, корисні слова промовляємо, але фактично вони залишаються безплідними у нашому житті. Всім є відомі слова: заповідь нову даю вам, любіть один одного. До речі, ці слова такі загальні і, можливо, навіть дещо абстрактні, досить цікаво тлумачить апостол Павло, де він надає поясненню, а що ж таке є християнська любов. Ось його слова. Бо заповіді, це цитата, не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, не пожадай і всі інші, в цьому містяться слова: люби ближнього твого, як самого себе. Тобто виконання заповідей апостол прирівнює до способу втілення любові. Власне, про це колись і сказав Христос: а той, хто любить мене, той заповіді мої виконає.
До речі, це була цитата апостола Павла, і апостол Петро також закликає не лише до відмови від насильства, як фізичного насильства, так і морального, і духовного, психологічного, будь-якого. Хоча очевидно, що про психологічне насилля за часів Христа і апостолів мови, як правило, не вели. Але це нас не звільняє від утримання від психологічного насильства. Так ось, апостол Петро не лише закликає уникати будь-яких видів насильства, а навпаки, замінити ті можливі ситуації, де ми б хотіли вчинити ось так якось агресивно, щоб це в цих моментах ми керувалися власне християнськими чеснотами, навіть на противагу агресивній поведінці оточуючих нас людей. Не лише нас самих, а й коли стосовно нас відбувається певна агресія. Під словом агресія я розумію в першу чергу побутову агресію, не політичний акт війни, а побутову допоки агресію. Не платіть, пише апостол, злом за зло, або лайкою за лайку, але навпаки, благословляйте, бо на те ви покликані, щоб успадкувати благословення. І зараз, коли вже ми скажемо про агресію як війну, під час якої ми живемо, то зараз по-особливому для нас прочитуються і слова також із Євангелія від Матвія, так? Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Хоча ці слова насправді ми чуємо за кожною літургією, майже кожною, тому для нас вони точно не є чимось новим. Загалом, усі ці принципи, про які я щойно нагадав, бо вони нам і так всі відомі, ми їх вважаємо і зрозумілими, і логічними, і благотворчими. Ну, тобто утримання від насильства у будь-якій формі, тим більше від фізичного вбивства. Наприклад, здатність прощати, терпіння, там, любов навіть до тих, хто вчиняє з тобою недобре, це все для нас є зрозумілим. І навіть більше того, погодьтесь, хоча, можливо, і не в усіх випадках, але, як правило, кожний із нас намагається цими принципами керуватися у своєму житті. Нам не завжди це вдається, але ніхто із нас не скаже, що це не потрібно виконувати, і ніхто із нас не скаже, що ми не будемо це виконувати. Ми можемо сказати, що нам не завжди це вдається, так.
Але ж насправді, ми ж десь, наприклад, змовчимо, можемо? Можемо. Особливо, якщо хтось там інший поводить себе трішки агресивно. Десь ми ж можемо поступитись? Можемо і поступаємося. Десь ми підставимо руку допомоги, десь ми із розумінням поставимося там до слабкості іншої людини чи якогось його недоліку. Колись ми спокійно витрачаємо свій час і свої сили, інші свої ресурси, аби допомогти іншому, на користь іншому, не очікуючи нічого натомість. Це все є частиною нашого християнського життя. Я навмисно підкреслюю, не те, що ми повинні це робити, а це уже в тому чи іншому обсязі є частиною нашого життя, хоча це християнське наше життя, воно ж складається не лише із такої побожної поведінки. Але в новому заповіті є слова, які кожного разу звучать як виклик. А я кажу вам, не противтесь злому. Хто вдарить тебе у праву щоку твою, оберни до нього і другу. Я не знаю, як кому, але мені важко у цю заповідь витлумачити, знаєте, лише якось алегорично, чи лише якось в якихось образних і нематеріальних категоріях. Так, принцип оцих слів, його варто поширювати на усі аспекти нашого людського існування, але найперше розуміння цих слів, особисто для мене, є буквальне. Тому можна сказати, що ці слова Христа – це такий собі певний пацифізм на максималках. Ну, тобто більшого вже важко знайти. Хтось цілком слушно зазначить, що ця заповідь спонукає до терпіння насильства лише в тому випадку, коли воно чиниться особисто проти тебе. Там так і сказано, хто вдарить тебе. Так? А думати, що справа захисту життя, свободи, гідності іншої людини, що це є справа шляхетна, у цьому нас стверджують інші слова Христа із Євангелія. Ніхто не має більше тієї любові, як коли віддасть життя своє для своїх друзів. Але тут також важливо звернути увагу на слова «віддасть своє», а не забере чуже. Загалом у мене вже давно виникло питання, на яке у мене допоки немає відповіді.
Принаймні відповіді такої, яка б мене задовольнила, і після отримання якої у мене б не виникло більше питань, аніж було їх до отримання цієї відповіді. І це питання наступне. Я його вже опосередковано озвучив у минулому відео. А як нам, християнам, втілити заповідь Христа про абсолютний мир і абсолютну і безумовну любов, коли ти живеш у світі агресивному? У світі, який живе зовсім за іншими принципами, і йому байдуже до того, хто ти і що ти думаєш, і чим ти керуєшся. Часто ми, які схильні до самокритики, інколи цілком такої обоснованої, ми жаліємося на те, що самі стаємо джерелом агресії, роздратування, ненависті. Ну, це все притаманно кожному із нас, і мені без виключення, це очевидно річ, але зараз мова не про побутові, отакі, так би мовити, гріхи. Питання в іншому. Як нам повністю втілити заповіді Христа про миротворство, про безумовну любов, коли тебе фізично, наприклад, б'ють? Зараз навіть не ведемо мову про вбивати, от просто б'ють, так? Ми ж знаємо, що багато є осередків агресії у нашому житті. Від суспільства в цілому до його маленьких частин. Так, в школі, наприклад, так? Щонайменше. І тому подібне. І ти розумієш, що у таких випадках твоя пасивність, яка є начебто виконанням заповіді Господньої, вона лише роззадорює нападників і агресорів, так би мовити. І як утриматися від насильства, наприклад, у суспільстві, де є особи, а вони є у кожному суспільстві, які вважають, що законослухняність інших – це є гарний привід, аби вчинити проти них злочин. Бо я можу вчинити цей злочин, а вони мені нічого, ніякої відповіді не дадуть. І тому це спонукає когось цей злочин чинити. Або як, наприклад, не брати до рук зброю, коли хочуть вбити не лише тебе, а й твою родину, твоїх співвітчизників. Як? Мені зараз не хочеться займатися, знаєте, оцим відціжуванням комаря і жонглювати там всякими різними цитатами і способами їх тлумачення, аби себе заспокоїти.
Що б ми не казали, але я впевнений, що новозавітне учення Христа моральне. В першу чергу, воно є ідеалістичне. І, на жаль, ніколи ще не було так, і не впевнений, що хоч колись буде, аби згідно цього вчення хоча б хтось із людей дійсно жив. Це не значить, що їм потрібно знехтувати, оскільки воно є недостатньо реалістичним. Ні. Воно є просто занадто високим, і нам є до чого прагнути. Бо коли, знаєте, коли навколо тебе всі люди добрі, ласкаві, ну або хоча б не небезпечні, так? Тобто такі, які не створюють для тебе якоїсь небезпеки, то тобі і не потрібно задумуватися, а в яких випадках ти дозволиш собі взяти в руки зброю, наприклад, і будеш ладним когось вбити. Ну, до тебе такі даже думки не приходять, бо немає потреби у таких думках. Тоді ти, наприклад, думаєш, як не припуститися духовного вбивства, так? Ненависті, наприклад. А коли стоїть питання твого фізичного виживання, а також існування твоїх цінностей, ідей, які ти вважаєш цілком християнськими, то виявляється, що дуже важко прожити з незаплямованими манжетами нашої, так би мовити, духовної сорочки. У мене, як я і казав раніше, немає готової відповіді на оці всі питання. Все, що я сказав, є лише роздумами, які можуть слугувати підґрунтям, але точно не висновком, і, безумовно, це не є якимось наказом і якимось керівництвом для щоденного виконання. У мене є лише чітке розуміння, що Господь в новому заповіті нам дав такі заповіді в моральному плані, які неймовірно перевершують стиль людського життя і все те, до чого ми звикли. І чим менш християнським є твоє оточення, тим важче тобі самому залишатися християнином. Я знаю, що є інші цитати, наприклад, такі: чим темніша ніч, тим яскравіше буде світити якийсь найменший світильничок. Але це всього-навсього красива метафора. В житті все трішки складніше. Моє питання, воно, як і раніше, допоки без відповіді. Як жити по-християнськи і дочасно <laughs> Не вмерти, не бути вбитим, коли навколо тебе існують люди, які не те, що не поділяють твоїх новозавітніх принципів, але й до старозавітньої моралі не дотягують. Вони там деякі опустилися нижче навіть язичницької моралі давнього світу. Ідея, це я зараз, звичайно, веду мову про війну, в яку ми проти свого бажання втягнуті, і у нас немає іншого варіанту, окрім того, щоб брати і захищати себе, свої родини, свою країну, свої цінності, свої ідеали, ідеї, які, знову підкреслю, є цілком християнськими. Ідея про те, що ну хай хтось там інший йде на фронт і вбиває замість мене, аби я тут міг в цивільному житті із спокійною совістю жити і вважати себе бездоганним учнем Христа, тому що я там нікого не вбив. Знаєте, мене така ідея рішуче не влаштовує. Оце духовне таке чистоплюйство. Знаєте, ой, аби тільки грішком не заляпатися, а там хай хоч увесь світ згорить, аби тільки мені бути ідеально чистим і стерильним. Я це все вважаю чимось бридким, адже в цих ідеях мало мужності і солідарності з іншими людьми. Тут є лише любов до себе, притому не реального себе, а якогось уявного. І хоча я, як ви бачите, не на фронті, але оскільки я українець, ця війна є також моєю. І я вважаю так чи інакше себе учасником цієї війни, хоча і допоки я зброю в руки не брав. Тому, власне, із питанням, як нам залишитися повністю вірним словам Христа про мир і про любов, коли ти знаходишся в оточенні людей, для яких мир – це якесь дикунство, а війна і знищення, і насилля, і агресія – це чи не головна ціль існування, то ось цим питанням залишаюсь я, з цим питанням залишаєтесь і ви. Наступного тижня ми знову будемо говорити про оцю шосту заповідь «Не вбивай». У мене ще є ідеї, на що нам звернути увагу. А поки прощаюсь з вами. До зустрічі з Богом.